My Ukrainian brothers, hello! Keep on going. We love you. Let's go, Dota!
В дванадцятому випуску Кібернавтів ми розкажемо, яка карта замінила Overpass в змагальному маппулі, як закінчилася ера Cloud nine, так і не почавшись, та як WONDERFUL, але не той, про якого ви подумали, отримав бан за чити. Полетіли! Dust два замінив Overpass в змагальному маппулі. В ніч на двадцять шосте квітня розробники КС два випустили чергове велике оновлення, яке, на здивування, містить кілька важливих змін. Перша і, напевно, найприємніша фіча – повернення системи патруля. Це та сама функція, яка дозволяла відібраним гравцям дивитися демки підозрюваних і блокувати їх у разі виявлення порушення. Це означає і повернення активної роботи системи ВАК. Розробники зазначили, що система буде навчатися на рішеннях патруля і вдосконалюватися. Добре це чи погано, покаже час. Але сподіваємося, що більшість людей у патрулі обиратимуть покарання адекватно. Друга глобальна зміна оновлення – Dust два повертається в маппул замість Overpass. Це означає, що на FACEIT у прем'єрі та на про-сцені ми спостерігатимемо за новою мапою, якщо її, звісно, обиратимуть. У спільноті на заміну відреагували неоднозначно. Дехто зрадів, як капітан команди бі ай джі чи Ніко, якому не подобався Овер. Однак все ж багато гравців зійшлися на думці, що Овер був прибраний незаслужено, адже ще є Інферно, Міраж і Вертіго. Та й навіщо тоді було переробляти Overpass для КС два, щоб через півроку його прибрати? Разом з цим переробили деякі мапи. Найбільшу роботу провели над Інферно, де відкатили майже усі зміни, внесені з релізом КС два. Так, на міду пропала арка, видалили багато декорацій, та також пропала арка при виході терористів на банан. З приємного розробники ввели й кілька Quality of Life фіч. Одна з них – тепер можна змінити положення руки. Але зараз це не просто візуальний ефект, тепер це повноцінна анімація по типу виймання ножа чи перезарядки. Також тепер можна увімкнути опцію, з якою буде збільшуватися ваш приціл, коли ви висмикуєте чеку з гранати. Також в налаштуваннях тепер можна буде або збільшити, або зменшити радар. Нагороду за вбивство Зевса збільшено з нуля до ста доларів. Нагороду за вбивство з ЦЗшки сімдесят п'ять авто збільшено з ста до трьохсот доларів. Нагороду за вбивство з ікс ем десять чотирнадцять зменшено з дев'ятисот до шістисот доларів. Окремо хочеться поговорити про зміни в бай-меню. Дропнуту тімейтами в зоні покупки зброю можна буде підняти, просто натиснувши на неї в меню. Також тепер відображається мінімальна сума грошей, яку ви будете мати в наступному раунді. Разом з цим в грі розпочалися знижки на всі предмети під джі ел Major. Можна купити усі капсули зі знижкою в сімдесят п'ять відсотків, а саме за десять гривень штука. Але без багів це була б не КС. Так, тепер у грі з'явився новий режим бігу – спринт. КІНЕЦЬ ЕРИ Cloud nine. Cloud nine, які мріяли про свою еру, яких називали найсильнішим складом на папері, просто розвалилися. Мінуси будуть. Усе почалося з того, що Електронік пішов у ВП. Він уже заявив, що ВП – топова команда. Він мріяв в ній пограти з дитинства і скоро вони виграватимуть купу турнірів. Віримо?
I think if I will find myself, we can be a contender of the titles always.
Електронік перейшов до армянської організації за один з половиною мільйона доларів. Перший матч в ВП він зіграв проти Fnatic на E S L Pro League. Вони програли. Цікавий факт. Електронік програв дебютний матч за ВП проти Fnatic, так само програв і дебютний матч за Cloud nine проти Fnatic. Але тим самим Електронік запустив процес серйозних змін у команді. Хобіт і Перфекто сіли на лаву запасних, а аналітик Фін покинув команду. Клуб підтвердив, що готовий розглянути трансфер гравців в іншу команду, а сео зазначив, що організація шукає нових гравців і не збирається робити дізбанд. Судячи з усього, склад збиратимуть, орієнтуючись на вподобання Excel і капітана Бумича. У команди всього лише три тижні до найближчого турніру BetBoom Дача Білград, який пройде з чотирнадцятого по дев'ятнадцяте травня. Колишній аналітик команди зазначив, що відсутність снайпера сильно впливала на команду психологічно в негативний бік. Коли з команди пішов Широ, справи пішли вниз. Не сказати, що ми не задоволені таким станом справ. Мінус ще одна tier one команда з росіянами у складі, що не може не радувати. NaVi очолили рейтинг Valve. Маленька, але дуже приємна подія для всього нашого ком'юніті. Народжені перемагати зайняли перше місце в рейтингу Valve. Завдяки перемозі на мейджорі вони перегнали FaZe та Spirit. Це можливо через те, що Valve визначають місце команди за призові, які команда виграла. Перемога на мейджорі ціниться вище, ніж фінал та перемога у Ченгду у FaZe. Власне, через це в рейтингах E S L і H L T V NaVi перебувають на другому місці, але і це круто. Результати групи A та B на E S L Pro League дев'ятнадцять. Завершилися перші дві групи на найдовшому tier one турнірі по КС два E S L Pro League дев'ятнадцять. В плей-офф від групи A пройшли Astralis, три D Max, FaZe та ВП.
У групі Б вийшли Vitality, MongolZ, B B та джі два. На цьому тижні продовжуємо слідкувати за E S L Pro League дев'ятнадцять. тридцятого квітня почнуться ігри групи С та D. В групі С за чотири путівки в плей-офф зіграють monte, ENCE, Liquid, MOUZ та інші. Першим суперником monte стануть forZe зі Смуя в складі. Перший матч NaVi запланований на перше травня проти FlyQuest в рамках групи D, де також грають N I P, Heroic та інші. N I P будуть грати із заміною. Рес захворів вірусом, тому в команді його замінить гравець академії Ікс Касперський. Всі учасники eSports World Cup дві тисячі двадцять чотири по C S два. Нарешті підійшли до кінця кваліфікацій до великого турніру eSports World Cup дві тисячі двадцять чотири. За підсумками кваліфікацій на турнірі зіграють The MongolZ, FlyQuest, TYLOO, MIBR, ем вісімдесят та Саші. Вони доєднаються до інших восьми команд, які раніше тримали інвайт на турнір. Бан WonderFul Y. Від переможця мейджору до бану за чити. На FACEIT забанили професійного гравця WonderFul Y. В мережі одразу пожартували про того самого Wonderful з NaVi. WonderFul Y після блокування почав виправдовуватися. Він заявив, що не читерив, а був заблокований нібито за використання бага з консолю, яка давала змогу ввімкнути так званий легальний wallhack. Однак у цій історії з'явився адміністратор FACEIT, який зазначив, що всі блокування за використання S V Cheats у рейтингових матчах були видані тижнями раніше і більше блокувань за таке порушення не було. Це означає, що бан видано справедливо. Організація Laser Cats, у якій гравець проходив пробний період, також прокоментувала бан. Вона заявила, що у них була особиста зустріч, що вони не вірять у бан за чити. C E O організації Ухо і зовсім пожартував, запитавши, чому, якщо у нього в команді грають читери, його команда все ще не виграла мейджор. Нагадаємо, що в Laser Cats грали щонайменше два читери – WonderFul Y і Кеннеген. B B абузили баг на E S L One Birmingham дві тисячі двадцять чотири. Не дивно, але російська команда B B у першому ж своєму матчі проти джі два ай джі на важливому tier one турнірі E S L One Birmingham скористалася багом із шардом Shadow Demon, щоб отримати максимальний рівень ульти до вісімнадцятого рівня. Баг дозволяв гравцям витрачати очки на прокачку ульти кожен раз, коли вони підвищували рівень, починаючи з шостого рівня. Таким чином, вже на восьмому рівні можна було отримати максимальну ульту з великим уроном. До речі, B B цей матч програли з рахунком два нуль. За таке порушення команда отримала просто Level два Draft Penalty. Покарання гідне від E S L. Вони, значить, використовують максимальну ульту раніше, ніж треба, і намагаються за рахунок цього перемогти, а в підсумку їм просто зменшують час на наступному драфті. Браво! Добре, хоч розробники швидко випустили апдейт і вирішили проблему, хоча і вона BetBoom не допомогла. Результати E S L One Birmingham дві тисячі двадцять чотири. Закінчився другий Tier один LAN турнір по Dota два в цьому сезоні E S L One Birmingham дві тисячі двадцять чотири. Переможцем стала команда Falcons.
Ladies and gentlemen, give it up for your E S L One Birmingham champions, Team Falcons!
Вони отримали триста тисяч доларів та шість тисяч чотириста E P T поінтів за перше місце. Ось так виглядає рейтинг E P T на даний момент. За його підсумками команди отримують інвайти на Riyadh Masters дві тисячі двадцять чотири. Зеленим виділено команди, що вже пройшли на Ч С від саудитів. Riot проведуть ще один додатковий міжнародний турнір з LoL у дві тисячі двадцять п'ятому році. Як ми знаємо, наступного року календар команд з C S два буде щільним. Додалося турнірів, проведуться StarLadder, та й самі Valve скасуванням партнерських ліг зробили можливим проведення більшої кількості івентів. Конкурент Valve Riot так само не стоїть на місці та пообіцяв, що наступного року по League of Legends проведуть одразу три міжнародні турніри замість стандартних двох. Він пройде між зимовим та весняним сезоном. Планується, що на турнірі буде брати участь як мінімум одна топова команда з кожного регіону. Наразі регіони працюють над серйозною реструктуризацією своїх місцевих форматів, щоб підготуватися до квал на новий івент. Друже, ти можеш завжди допомогти розвитку каналу. Придбай наші стікер-паки по Dota два, C S два та іншим популярним іграм. Більше деталей в нашому інстаграмі. Посилання в описі до цього відео. Це все на сьогодні. Як вам оновлення в C S два? Пишіть в коментарях. Не забудьте про вподобайку, підписку та дзвіночок. Допоможіть нам стати українським кіберспортивним ютуб-каналом номер один. Good Game!